Вітаю вас, друзі! Так як протягом багатьох років моя діяльність була пов'язана з економікою, а саме з фінансово-економічними дослідженнями, як на макрорівні, на рівні держави регіонів, так і на мікрорівні, на рівні підприємств та організацій, то сподіваюся, що вам будуть цікавими такі періодичні випуски на соціально-економічну тематику. В цьому випуску ми поговоримо про зміни з 1 червня 2025 року та про інші актуальні новини щодо пенсійного забезпечення. І у цьому випуску ми розглянемо 8 пунктів. 8 таких питань, які розкриємо. Перше – це перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів. Друге – це індексація пенсій для непрацюючих пенсіонерів. Третє – це доплати для окремих категорій пенсіонерів від ООН. Четверте – надбавки до пенсій для людей, які мають надстаж. П'яте – надбавки для пенсіонерів певних категорій, осіб, які досягли певного віку, проживають у зонах радіаційного забруднення, є почесними донорами або виховують дітей. Шосте – це зарахування страхового стажу, набутого за кордоном. Сьоме – отримання пенсії та проходження ідентифікації для внутрішньо переміщених осіб, українців за кордоном та мешканців тимчасово окупованих територій. І восьме заключне питання – це те, що ми окремо розглянемо такі питання, як можна збільшити розмір пенсії, якщо пенсіонер є особою з інвалідністю, і коли доцільно переходити на пенсію по інвалідності, а коли цього не варто робити. Щодо першого пункту, а саме перерахунку пенсій для працюючих пенсіонерів, то загалом станом на сьогодні в Україні орієнтовно 10,3 мільйони пенсіонерів, і серед них 2,9 мільйонів продовжують працювати. Ось є така інфограма. Ми бачимо, що середній розмір пенсії становить 6341 гривню, а у тих пенсіонерів, що працюють, 6862 гривні. Щодо розподілу пенсій за регіонами, то ви бачите таку інфограму, де видно середній розмір пенсії у кожній області. Загалом, щодо перерахунку пенсій для працюючих пенсіонерів, то у квітні цього року відбувся другий етап перерахунку пенсій. Йшлося про підвищення виплат для пенсіонерів, які продовжують працювати, хоча й не для всіх. Проте, з огляду щодо вимоги законодавства, підвищені виплати працюючі пенсіонери отримують лише в червні. Тобто виплата перерахованих пенсій проводитиметься починаючи з червня з врахуванням доплати за квітень і травень. Пенсії перерахували тим пенсіонерам, які станом на 1 березня 2025 року мають 2-4 місяці додаткового стажу після виходу на пенсію. А також перерахунок стосувався тих, хто має менше 24 місяців стажу, проте від дати призначення або останнього перегляду пройшло більше 2 років. У випадку, якщо станом на 1 березня в людини ще не минуло 2 роки від останнього перерахунку або призначення пенсії, то їй доведеться почекати наступний перегляд суми виплат працюючим пенсіонерам. Також підвищення торкнулося працюючих пенсіонерів, яким пенсія призначена за вислугу років за законом про пенсійне забезпечення, і тих, кому немає 60 років. Працюючим пенсіонерам, які відповідають критеріям перегляду суми виплат, не потрібно додатково звертатися в пенсійний фонд. Перерахунок відбудеться автоматично. Тобто потрібно мати 2 роки трудового стажу після виходу на пенсію, а також вік 60 років і старше.
Є такі інфограми щодо тих пенсіонерів, які продовжують працювати. І другий пункт, який ми розглянемо в цьому випуску, це індексація пенсій для непрацюючих пенсіонерів. Для тих пенсіонерів, які вже вийшли на заслужений відпочинок, Пенсійний фонд України з 1 березня 2025 року провів автоматичний перерахунок пенсій. Пенсійні виплати індексовано на 11,5% з урахуванням інфляції та підвищення зарплат в Україні. Планова індексація пенсій у березні призвела до підвищення виплат на 9,5%. Середній розмір пенсії з початку 2025 року зріс на 552 гривні або на 9,5% до 6341 гривні станом на 1 квітня. Щорічна індексація є фактично єдиним способом підвищення пенсій. Інших значущих підвищень пенсій у 2025 році не буде. Ось така ситуація. Ми бачимо також таку інфограму щодо плану індексації пенсій. І наступний пункт, і наступний розділ цього відео – це про доплати для окремих категорій пенсіонерів від ООН. Щодо доплат від Організації Об'єднаних Націй, то додаткова фінансова допомога буде призначена тим, хто відповідає трьом критеріям. Перший критерій. Офіційна пенсія має бути нижчою, ніж 3250 гривень. Другий критерій. Людина пенсійного віку з 1 березня 2023 року не отримала додаткової фінансової допомоги від міжнародних організацій або доплат на проживання для вимушено переселених осіб. І третє. Пенсіонер має проживати на прифронтових територіях, тобто в Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Луганській, Миколаївській, Сумській, Харківській, Херсонській та Чернігівській областях. Подавати заявку для отримання додаткової виплати не потрібно, адже така допомога нараховується автоматично. Сума доплат становить різницю між 3250 гривень і розміром державної пенсійної виплати, але не менше 100 гривень. Тобто із пенсією 2500 гривень доплата від ООН становитиме 750 гривень. Кошти громадяни отримували до кінця травня 2025 року, але досі невідомо, чи будуть нараховувати далі ці виплати. Нині відомо лише те, що в рамках ініціатив від ООН у 2025 році планують виділити 3,3 мільярди доларів для допомоги громадянам України. Тому щодо доплат від ООН очікуємо додаткових новин. Є також інфограма щодо цього, щодо додаткової фінансової допомоги. І четвертий пункт – це надбавки до пенсій для людей, які мають надстаж. Відповідно до статті 27 Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, додаткові виплати для пенсіонерів, що мають страховий стаж понад норму, нараховуються в розмірі 1% від прожиткового мінімуму для людей, що не працездатні. Тобто при мінімальній виплаті у 2361 гривню цей відсоток за кожен додатковий рік становив 23,61 гривню. Наприклад, якщо чоловік має 10 років надстажу, тоді сума його додаткової виплати буде 236 гривень. Оскільки розмір мінімальної пенсії та прожиткового мінімуму залишаються без змін у цьому 2025 році, тоді і ця надбавка буде на рівні минулого року. На жаль, і прожитковий мінімум, і розмір мінімальної плати не збільшується, тому щодо розміру надбавки, то все буде без змін. Також щодо додаткових виплат, ось така є інфограма.
П'ятий пункт. Надбавки для пенсіонерів певних категорій. Осіб, які досягли певного віку, проживають у зонах радіаційного забруднення, є почесними донорами або виховують дітей. З 1 червня 2025 року уряд передбачив низку надбавок і доплат, які нараховуватимуться автоматично або з відповідними зверненнями. Якщо людина мешкала у зонах радіаційного забруднення у період з 26 квітня 1986 року до 1 січня 1993 року і має відповідний статус, вона отримає щомісячну доплату у розмірі 2361 гривню, що дорівнює одному прожитковому мінімуму. Також триває практика нарахування вікових надбавок. Пенсіонери віком 70-75 років отримують додаткові 300 гривень, особи віком 75-80 років – 456 гривень, а ті, кому виповнилось 80 років і більше – 579 гривень. Важливо, що такі виплати нараховуються автоматично тим, чия пенсія не перевищує 10 340 гривень. Ще одна категорія, яка може розраховувати на додаткову підтримку, це самотні пенсіонери віком від 80 років, які потребують стороннього догляду. У 2025 році для них передбачена щомісячна надбавка у розмірі 944 гривні, що становить 40% прожиткового мінімуму. Також не залишились без уваги пенсіонери, які виховують неповнолітніх дітей. За кожну дитину держава виплачує по 150 гривень на місяць. Ця надбавка доступна пенсіонерам, які не працюють і не займаються підприємництвом. Для її отримання необхідно звернутися до пенсійного фонду. Окремо передбачена щомісячна доплата і для почесних донорів крові. У 2025 році її розмір становить 292 гривні. Це 10% прожиткового мінімуму. Звісно, також я покажу вам такі інфограми, щоб було видно ці доплати, щоб все було наочно видно. І переходимо до стажу, набутого за кордоном. Переходимо до шостого пункту. Це зарахування страхового стажу, який українці набули за кордоном. Завдяки прийнятим рішенням, відтепер страховий стаж, який українці набули за кордоном, буде включено до визначення права на пенсію за віком в Україні. Якщо, приміром, людина працювала в Україні 30 років і ще 2 роки за кордоном, то ці 2 роки будуть враховані до її загального стажу в Україні. Але такий стаж за кордоном не буде впливати ані на коефіцієнт стажу, ані на розмір пенсії. Звісно, документи, що підтверджують стаж за кордоном, мають бути легалізовані належним чином. Тобто, якщо хтось працював останні 2 роки і має відповідний стаж за кордоном, наприклад, десь в Німеччині з великими офіційними зарплатами, то в Україні не буде враховуватися ті зарплати і ті виплати соціальні, які здійснювалися в Німеччині, лише просто в загальний стаж ці 2 роки. Хтось, можливо, більше, хтось, можливо, менше. Просто в загальний стаж. Що стосується радянського стажу, то якщо людина не отримувала пенсійних виплат в іншій державі, то їй зараховується повноцінний стаж, набутий до 1992 року. Але потрібно надати підтверджені документи від пенсійного фонду тієї держави, де такий стаж отримано, що пенсійних виплат людина не отримує. Якщо ж обміну інформацією між тією державою немає, приміром як з Російською Федерацією, з якою після 2022 року Україна вийшла з угоди про співпрацю у сфері пенсійного забезпечення, то стаж має зараховуватись до появи можливості таку інформацію отримати.
Тобто щодо радянського стажу, то, як ми розуміємо, стосовно країни-агресора, то ситуація складна і потрібно вже персонально вирішити з пенсійним фондом, зважаючи на те, які є наявні документи, які підтверджують цей стаж. Але щодо інших країн колишнього Радянського Союзу, наприклад, Казахстану, то тут проблем немає, все як було раніше. Сьомий пункт. Отримання пенсії про проходження ідентифікації для внутрішньо переміщених осіб, українців за кордоном та мешканців тимчасово окупованих територій. Уряд спростив отримання пенсії та проходження ідентифікації для внутрішньо переміщених осіб, українців за кордоном та мешканців тимчасово окупованих територій. Відтепер пенсію можна отримувати в будь-якому уповноваженому банку, а не лише в Ощадбанку, як було раніше, або через Укрпошту. Це стосується всіх пенсіонерів, які виїхали з тимчасово окупованих територій або залишаються там, незалежно від наявності довідки ВПО. Змінити банк можна особисто в Пенсійному фонді України, онлайн через веб-портал ПФУ або у відділенні нового банку. На що варто звернути увагу пенсіонерам на тимчасово окупованих територіях та за кордоном? Перше. Щорічно проходити фізичну ідентифікацію до 31 грудня. Друге. Здійснювати витратні операції з картки щонайменше раз в півроку, тобто потрібно з цієї карточки, на яку приходять пенсійні виплати, потрібно знімати кошти, потрібно нею користуватися як мінімум раз на 6 місяців. Третє. Пенсіонери, що виїхали з ТОТ або залишаються там, повинні повідомити Пенсійний фонд України, що не отримують пенсію від РФ, і це можна зробити у відповідній заяві до призначення, поновлення, продовження виплати або у довільній формі. В такому разі необхідно вже комунікувати і повідомляти про те, що громадянин України отримує пенсію від країни-агресора. І восьмий пункт, на якому ми закінчимо сьогоднішній випуск, це таке питання, у якому ми розглянемо, як можна збільшити розмір пенсії, якщо пенсіонер є особою з інвалідністю. І коли доцільно переходити на пенсію по інвалідності, а коли цього робити не треба. Перехід з пенсії за віком на пенсію за інвалідністю може бути вигідним, якщо є додатковий страховий стаж. А от при його нестачі доцільніше залишитися на пенсії за віком. Якщо після оформлення пенсії з інвалідністю пенсіонер відпрацював щонайменше 2 роки, то при переході на пенсію за віком пенсійний фонд врахує оновлений, тобто вищий показник середньої заробітної плати за 3 роки перед переходом. В усіх інших випадках застосує застарілий показник заробітної плати, який врахували під час призначення попереднього виду пенсії. Також при розгляді можливості переходу з пенсії за віком на пенсію за інвалідністю важливо зважати на встановлену групу інвалідності та дату її призначення. У такій ситуації зміна виду пенсії може бути фінансово вигідною. Однак для осіб з третьої групи інвалідності пенсія нараховується лише у розмірі 50% від пенсії за віком. Тож у більшості випадків такий перехід невигідний. Загалом щодо того, чи варто пенсіонеру, який є особою з інвалідністю, переходити відповідно на виплати по інвалідності, тут питання в тому, чи є додатковий страховий стаж.
Якщо є 2 роки додаткового страхового стажу, то це вигідно, а якщо немає, то відповідно невигідно. Крім того, якщо у пенсіонера третя група інвалідності, а не друга або перша, то також у більшості випадків перехід на виплати по інвалідності невигідний. Друзі, ну а на цьому все. Свої думки щодо випуску на цьому каналі на соціально-економічну тематику, можливо, у вас є якісь свої побажання, є якісь пропозиції, пишіть в коментарях, очікую на вашу реакцію. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.